Усім привіт, народ! Сьогодні у нас продовження рубрики «Як перемогти карту», і на цей раз карта Париж. Так, у багатьох ця карта насправді в бані, в перманентному бані, але я хочу розвіяти міф про те, що це не артоводська карта, і почнемо от із тесачка. Зазвичай я завжди переїжджаю в А1, А0, да, з одного, з іншого респа. І роблю щось ось таке подібне. Звісно, не кожного разу залітає 1000 в ТСК, але насправді дуже часто, бо тут ЛТшки заїжджають, або так справа виїжджають, або там по кущам никаються, пізніше покажу. Переїжджати, бачите, після кожного пострілу потрібно, тому що тут дуже часто трасерять. Далі, ось ця ПТ-полочка, максимально, максимально вдала ідея для блайнду. Звісно, зараз тільки... О, і ще ось тут. І ще ось це от дерево частенько ламають. І там стає або якась СТшка, або ПТшка. А от з приводу блайнда мого, дуже гарна ідея тут поблайндить. Якби було трохи більше ПТшок, а не тільки одна стерва, і Т-30, яка більше натяжика змахує, то могло би залетіть. О, тут я доб'ю ГВ Тігра. І на тому все. Моя команда випушила зелень. Але ж це було б не цікаво, якби я показав, як я на зелені накидаю 5000 демеджа. До речі, таке нещодавно було. О, запишу той повтор. Точно. Тут цікавіше показати вам, як відігравати місто. Правильно? З артоконя я ще пізніше покажу інший простріл, як по місту прокидувати. Артокінь там особливий. А тут ось побачили, де я став. Зламав маленьке дерево, прямо під саму хаточку зліва, за величезним таким червоним деревом. Ось який от прекрасний простріл. І це на об'єкті 261. Якби це була інша арта, ГВЕ 100, Т-92, не знаю, М53, у них траєкторія польоту снаряду трохи вища, тож я би ще краще закидував. А тут ось також не часто виїжджають Type 4 Heavy, 430, але буває, що тут виїжджають. І я показав вам цей простріл. Краще його знать, аніж не знать.
Я думав, тут ще раз кинуть, але Ріна Черонте насмоктався дуже-дуже жорстко. І все. Я вертаюсь назад, тому що бачу, що по калінії тяжі пропушують. Тут я трохи помилився, заїхав задалеко. Прийдеться мені вертатися. До речі, Т-30. Я ж кажу, що це більше тяж, аніж ПТшка. Ось він і грає в місті. Тут простріл тонесенький, малесенький. Якщо переїдеш ще 3 метри вліво, ти не закинеш. Так що треба прям, як я роблю, Ось бачиш, там хатка зліва стоїть. Дуже раджу в самому арт-прицілі перекатувати, щоб бачити кращі простріли, кращі моменти. Я особисто дуже часто це роблю. Навіть, ну, коротше, весь час. Весь час. Я весь час переїжджаю в артоприцілі. Це легко і зручно. Тут же ж немає нікого, нічого, де ти міг би врізатися в щось. Ну і ось. Я ще трошки накидаю. Буде там ще трошечки демеджа, може. Трошки оглушки. Але я хочу показати трохи інші ситуації на зелені і на артоконі. Так, народ. Ще раз привіт. І це інший бій, і він геть, геть не репрезентативний. Тому що тут усі будуть підставлятися і всі будуть пробиватися. А таке буває геть рідко. Тесачок. Да, привіт. На тобі на 500. Ось цей кущ, оцей кущ дуже часто грається. Там, де леопард, на мінімум подивіться, теж дуже часто грається. І треба тільки, щоб залітало. Типу, тіпи завжди є. Аби тільки арта закидувала. 261, як ви знаєте, закидує дуже-дуже чітко. Кидаю по тесачку в корму, він собака ще й зажив. Мене затрасерила арта, до речі. Я не переїхав, треба переїжджати. Буває, я і сам арту затрасерю, бо бісять, жорстко бісять. Хакеру закину по-любому, чи не закину?
Закинув хакеру 340. Коротше, мабуть, в цьому бою повністю все залетить, але я все-таки хочу його показати. Леопард 120 – це леопард із шорца. Я викладу шортс. У мене він вже готовий. Дуже хочу показати. До речі, я надумаю, щоб його доробити. Поставити там мемасіка з Януковичем. Коротше, побачимо, що воно зайде чи не зайде. О, хакер їде. Привіт, хакер. Лови. Лови на 315 в лицо. Трошки больно. Кидаю по хакеру ще одненьку. Чомусь не заходить damage. Тільки 286. Обідно. Прошу взводного мені підсвітить хакера ще раз. Я його добиваю. Ну, щоб вже не страждав. Тут продовжуємо грати у взводі. Прошу Камаза Мантікоро підсвітить Льопіка, він це робить. І я заліпив на 1040. Ідеально. В леопардів треба кидати в кормову частину, там він пробивається набагато частіше. Не знаю чому, але от борт спереду і борт там позаду — це геть два інших борта. Леопард думає, що втіче від мене.
Попутного вітра тобі в сраку.
Але в мене дуже гарна перезарядка. Я розумію, що він їде наліво, потрохи розводжу кути. І ось він. Майже, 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 майже втік, але пішов в ангар. Ой, блін, да, весело. І ось у мене вже 3554, плюс блайнд в ТСК в корму. Багацько демеджа. Насправді тут буде 5000 в сумі, але це не цікаво дивитися. Так що го до позицій з артоконя. І так, артокінь. В чому полягає суть гри на артоконі? Ти можеш із позиції А0 прострілювати не тільки всю зелень, але ще й закидувати от сюди. Це читерство. Це просто читерство. І якщо ти на артоконі граєш і баниш Париж, ну це не знаю. Це злочин.
10 год тюрми, блядь.
Це просто злочин. Все. В принципі, про артаконя більше і нема що сказати. Трошки краще закидає там. Та й все.
Я грав у взводі, і арта весь час била по моїй бабасі. Взводний просить: вбий, будь ласка, арту. Я убив арту.
О, Боже, дякую тобі за альтруїзм.
І так, ми телепортуємося на паралельний респ. Тут, якщо чесно, справи набагато, набагато гірші. Але теж можна трошечки понакидувати. Правда, в цьому бою у мене позалітало усе блайндами, і вам не буде видно геть нічого. До речі, перший постріл я дав як дурачок. Але от з цієї позиції, де я стояв тільки що, можна покидувати по місту, по позиції, де стоїть канопенер. Але все-таки більше раджу перекатить на А1, звідти красивіше. Ось, кста, я перевірю, чи я закидаю бабаху. Не знаю, чому я подумав, що бабаху можна закинути. Це дурня, але я кидаю ось тут по СТРВ 103Б. Тут зайшло 300, красивенько. Перекатую наліво. Угу. Я зазвичай, навіть на інших артах, де перезарядка трохи довша, одразу приїжджаю сюди, щоби закидувати, да? А на 261 швидка кадешка, я стою там і валю. Тут, до речі, раджу не ставати в куточок, в А1 в куточок, бо там можуть прострілити. І ось тут за горбик треба заїжджати, щоб теж не прострілили, бо РХМ могла би дати мені всліпу по трасі. Ну, ви зрозуміли. Тут, бачите, гарний був простріл і по ІСУ 7, і ось по канопенеру. Буває, що коли, ну, прям геть галяк, немає нічого, то я можу кинути там блайнд. Але насправді канопенер не дуже правильно стоїть, і треба блайнд кидати трохи так лівіше. Лівіше, ніж стоїть канопенер. Бо канопенер весь час світиться і неправильно, коротше, стоїть. Насправді типи мають правильніше стояти, трохи лівіше. Тут світиться ФВшка. Їй насправді теж зайде блайнд. Це капець. Просто бій одних блайндів. Ну, я думаю, що все. Більше, в принципі, і немає що розказати про карту Париж. От тільки маленькі підсумки можна зробити. На карті Париж треба старатися грати зелень. Треба навіть в чаті. Рекомендую в чаті писати перед початком бою, типу, щоб поїхали на зелень, тицяти на зелень, або хелпуйте зелень, ну щось таке писати.
Щоб люди більше хотіли сюди поїхати. Тому що, якщо з правого респа ще є хоча б якісь там простріли, якщо стати на D0, E0, там простріли по місту, по тяжикам, так? А з нашого респа з лівого, ну це все, це смерть. Якщо віджимають у тебе зелень, і ти тікаєш в місто, перед тобою величезні стоять хати, які ти не можеш перекинути. Ось така от ситуація в кінці бою. ДБВшка розвертається на мого взводного, офігела, блін. Type 71. Просто ракованіч. Я виїхав, пробив в корму ДБВшку. Чудесно. І так, я тут ще трошки хочу похвастатися боями на Парижі, там. Тут зібрані бої за місяць, мабуть, останні. Поставив упорядкувати за шкодою, тому що я граю без станових снарядів в переважній більшості боїв і немає оглушки. Але якби вам грати на позначку, то це буде нормально. Покидаєте по СТшкам, ПТшки частенько, ще накидають стан, то воно нормально, нормально. Цей Париж я вам показував на 5000 майже. Ну так, в більшості боїв це в районі 2000 демеджу виходить. І в моєму випадку без стану. Не можу тиснути на двійку, понімаєш? Саме-саме погане буває, це коли проїжджають по верхній лінії якийсь взвод ІСов 7 чи КР-1. І тоді демеджу вообще не буде. Ось я поставив шосту сторіночку. Буває, навіть з нульом зливаєшся, або якийсь єбер упорить. Ну, коротше, буваєш. Таке буває на всіх картах. Але переважно бої.
Дуже хороші.
Надіюся, вам поможе це. Надіюся, ви уважно подивилися саме першу частину відео, там де я показував позиції з правого респа, бо він дуже навіть грабельний. В описі до відео я залишу посилання на плейлист «Як перемогти карту», там уже 5 відосів, і посилання на список відтворення з прикольними блайндами по ЛТшкам і не тільки ЛТшкам. Дуже раджу глянути. Там реально скілушечні блайнди, які допомагають вигравати бої. Напишіть, будь ласка, якогось коментаря приємного, або може хтось знає інші позиції. Буду радий побачити та почитати. Лайкоса поставте, да? Якщо помогло. І побачимось.